Національний заповідник Хортиця. А там кінний клуб. Кисюшечка. Скіфський стан. Правила поведінки на Хортиці. Пам'ятник археології, група курганів. Шановні друзі, перш ніж рушити далі, усвідомте, що ви прибули на святе місце вічного спочину наших далеких предків. Скіфський стан – це багатий музей під відкритим небом. Тут зібрана велика кількість історичних пам'яток наших предків з території практично всієї Запорізької області. Доба бронзи, друге-третє тисячоліття до нашої ери.
Стела, доба бронзи, третє-друге тисячоліття до нашої ери. І ось ми прийшли на старовинне кладовище. Лапідарій, зібрання кам'яних витворів, дві тисячі шостий рік. Експонати на, рекон... на реставрації. Кам'яні скульптури баби, антропоморфні стели, козацькі хрести, жорна, похоронні кам'яні ящики. Зараз ми знаходимось в північній частині комплексу, і це у нас кам'яний музей скульптур лапідарій. Тут під відкритим небом зібрано воєдино кам'яні пам'ятки історії різних епох. Кімерійські, скіфські, половецькі кам'яні скульптури та їх фрагменти, ступи, гармани, зернотерки, жорна, кам'яні корита, шляхові та воротні стовпи, кам'яні хрести різних епох і багато іншого. Давайте розглянемо більше ці об'єкти і ближче, дивіться. Ось корита кам'яні.
Кам'яні баби. Скіфський стан вважається місцем сили, особливою енергетичною точкою землі, в якій на поверхню виходить життєва енергія. Тут панує дух наших предків. Тут є практично все: і жива природа хортинських степів зі свіжим вітром і запахом польових трав, і величезна скарбниця історичних об'єктів, що розповідають нам про долю наших пращурів, і мальовничі панорами околиць, які простягаються на десятки кілометрів вдалину. Менгір. Четверте-друге тисячоліття до нашої ери. Саркофаг. Доба бронзи, третє-друге тисячоліття до нашої ери. Курган Зорова могила. Найвища точка на Хортиці. Це у нас козацький бекет. Знаходиться на Скіфському стані. Одна з них розташована в південно-східній частині комплексу. І звідси відкривається гарний вид на лівий берег Запоріжжя та на ліве русло Дніпра.
А друга вишка встановлена на вершині кургану. В західній частині комплексу звідси чудово проглядається русло Старого Дніпра, правий берег, степові простори Хортиці, сама курганна група Скіфського стану. Це у нас друга вишка. Скіфський курган. Кромлех, доба бронзи, третє-друге тисячоліття до нашої ери. Українська писанка.